Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Вас вітає Сергій Шелудько і місто Березань. Попросили хлопці затягнути цього джіпа, якого приперли з Донецька на столицю. І зараз забираю Анатолія і печемо, віддамо хлопцям, хай ремонтують. Так що вчора прийняли опорос, ну а сьогодні в роботу, в роботу, в роботу, в роботу. Так що, друзі, чекаю, Толіка десь немає. Печероса відженемо на ремонт. Далі буде.
Іде рівно руль, рівно руль. Давай, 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 давай.
Все, він вже наш. Так що, друзі, пригнали машинку, доставили, хлопці попросили. Вже знаходимося в столиці. Так що віддаємо Константину. Хай ремонтують, ну а ми забираємо лафету і дуємо.
Закривається. А ну проб закрить двері. Закривай. А ну та сторона.
Так що, друзі, працюємо. Вчора роди. Сьогодні доставили машинку, щоб хлопці не шукали лафету, то ми її привезли. Ну, просто з таким стеклом погано їхати. І там є свої моменти по ходові. Так що хай ремонтують. Наша задача зараз зложитися. І з Толіком печемо додому. Ну, от так от. Так що такі будні свинаря-волонтера. Так, Толянчик заганяє, бо дядь Кості каже, що трохи я не попаду, з правим рулем їздити не можу. Так що Тоха зараз загнав і тепер вже печемо додому. Так що будемо працювати. Так що, друзі, прибув додому, мотнувся, відвіз на Київ машинку. Ха, а тут цілий стіл ковбаси. Я просто не мог це все діло не запечатлити. Так що, друзі, Леся Петрівна працює. Просто капець. Зараз буде просто фасувати. Ну, як вона розфасувала, зараз буде стричувати і заморожуємо. Це в нас ковбаски гриль, і вже ми знімали відео, як вона це все діло робить. Доволі класна штука. Беремо, обдаємо кип'ятком, можна смажити. Ну як, от беремо з лоточка, викидаємо в водичку, заливаємо кип'ятком на 10 хвилин, потім витягуємо і мажемо рішоточку олійкою і смажимо. Ну, або на сковорідки, або можна також в духовці. Так що, друзі, ну я приперся, зараз буду рухатися далі. От. Ну, Лесь Петрівна молодчинка працює. А цього. Ну, а далі буде. Зараз будемо відправляти Starlink. Є у нас Starlink і подзвонили хлопці. Зараз будемо відправляти на нову почту. Так що зараз перекушу, лечу на нову почту, відправляю Starlink. Ну, а потім заїжджаю, забираю дівчат із школи. Так що далі буде.
Бажаю здоров'я, шановна громада. Нещодавно у нас стався прикрий випадок. Вийшов з ладу двигун на нашому автомобілі Камаз, який задіяний в підвезенні БК до зенітних установок. Звернувся я в одну організацію, де мені відмовили, сказали, що ППО це не є передова. Ну, дай Бог їм, щоб нічого на голову не прилетіло за те время, поки цей Камаз стоїть. Потім звернувся я до нашого земляка, до волонтера Сергія Шелудько. Розказав проблему. Сергій зразу пообіцяв нам допомогти. За його допомогою був придбаний автомобіль Камаз, який піде нам на донора, з якого ми зараз переставимо двигун на наш автомобіль, і він поїде. Хочу подякувати Сергію за оперативне вирішення проблеми. Також хочу подякувати директору заводу ТОВ «Металогальва Україна» за придбання двох акумуляторів на наш автомобіль Камаз. Придачин Сергій Михайлович. Хочу подякувати Коваленку Анатолію за ремонт стартера автомобіля ЗІЛ, який також використовується нашим підрозділом. І хочу подякувати Приходьку Віктору та магазину «Спецбаза» за надані запчастини. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава.
Що, друзі, вечір настає, а ми летимо з вами на славне місто Переяслав. Їдемо до підписника Олександра, везу трохи соєвої макухи, там деякі добавки, ну а також заберемо тирсу, щоб не гаяти часу, вже день в роз'їздах. О, так що печемо, далі буде. Летимо, сонечко сідає, красота. Отак. Що, друзі, нас вітає місто Переяслав. Всім переяславчанам великий привіт. Хто пам'ятає, проводили ми тут ярмарку. Все немає часу, хочеться ще приїхати, ще провести ярмарку в Переяславі, в Березані. Хотілося б ще десь би поїхати. Ну, але, на жаль, трішки не вистачає часу, тому що знову на вихідних поїздка на Херсон, а там туди-сюди і будемо готуватися знову на Донеччину. Так що ми з вами, друзі, рухаємося. Зараз у нас збір на два автомобіля на третю окрему штурмову десантну бригаду і на 110-ту там один хлопчинка, його дружина вже збирає. Я думаю, там хватить нам вже доложити. Ну, а також зробив я одну річ, не знаю правильно чи ні. Хлопцям ПВО, у них поламався КАМАЗ, який возить БК, накрився двигун, і їм пообіцяло одне величезне підприємство, де працював один із хлопців. Пообіцяли зробити ремонт, ну, але, на жаль, Відмовили, сказали, що ви не на передовій і вам ми не зможемо допомогти. Ми допомагаємо тільки тим, хто безпосередньо боронять нашу державу. Ви знаходитесь в тилу, ви ПВО. Ну, хлопці образилися, і Олексій звернувся до мене. Він мешканець Березані, він працював разом з Олегом. От, знає, ну і мене знає по Ютубу, його дружина дивиться мене, татко дивиться мене. Так що я не міг стояти осторонь, ми знайшли КАМАЗа, людина продавала за 3000 доларів. Узнала, що це я, і каже, я готовий віддати за 2000 доларів. Я взяв на віру, хлопці сьогодні вже пригнали його і будуть перекидати двигун, у них буде як донор, тому що в них три КАМАЗа і кожен із них потребує ремонту. Ну, але в цьому серце, мотор, моторяка добрий, все провірили, забрали, кошти ще ми не віддавали, але я хотів би посовітуватися з вами. От. Та що совітуватися, я вже мушу це зробити, але я все одно совітуюся. Хто має можливість, підтримайте мене і напишіть свою думку по поводу того, чи важливо це чи ні. О, місце, де ми проводили ярмарку. О, так що, друзі, отака ситуація. КАМАЗу хлопців, є в мене вже відео, як вони приїхали і будуть робити таку важливу справу, перекидати мотор, от, на свій КАМАЗ. Тобто ми його використовуємо як донора. На один КАМАЗ там підуть інші запчастини, а сюди піде у нас двигун. Так що від хлопців буде відосик, я вставлю. Підтримайте, напишіть в коментарях, правильно я поступив чи ні. Хлопці дуже образилися, що директор одного з підприємства, не буду казати, дуже відоме в нашому регіоні, сказали от так. Ну, тим паче пообіцяли, хлопці навіть у Березані розібрали вже той двигун, але один колінвал коштує новий 80 тисяч гривень. І реально, ну, зробити ремонт, ми прийняли рішення і в Березані в одного підприємця купили КАМАЗа за 2000 доларів. Ну, як купили, ми його вже забрали, але ще не віддали кошти. Тобто, якщо рахуєте це толковим рішенням, напишіть, будь ласка, коментар, підтримайте мене, чи правильно я прийняв рішення. Також хлопці з 58-ї попросили на ремонт на автомобіль, ну, поки ми купили, тільки гура замовили, що там далі ще не знаю. Ну, на жаль, ой, наші можливості не резинові, але ми будемо рухатися далі. Будемо рухатися далі. Так що, друзі, мені дуже важлива ваша підтримка і ваша думка. Напишіть. Я Шелудько, їду на Переяслав по тирсу. Нічого не роблю, тільки прошу, да і все, да й годі. Їду саменький, Нема з ким поїхати, раніше можна було котлом їхати, ну нічого. Так що, друзі, далі буде, трошки засніму, Саньку покажу. Тобто ми всі працюємо для того, щоб підтримувати наших захисників. Ну, от така у нас нештатна ситуація. Так що вчора Пороз, сьогодні Київ, Переяслав, Господарська, тобто, ну, її ніхто не відміняв. Так що далі буде. Церквушка так воно світиться. Ну, ми зараз уходимо наліво, ну, а то дорога на Черкаси. Так що нам трошки не туди, нам сюди. Наліво, хоч наліво не хожу, дуже люблю свою Петровну. О, так що раз наліво і ще раз наліво, опачки. І воно ходять. Не видно, погано видно. Ну, нам не до корівок, правда. Ну, це круто, що в нас є ще КРС. Ну, а ми їдемо на пилораму. Саньок стоїть на воротах в червоних чоботах. Що сюди? Сюди?
Доброго дня.
Кажи всім доброго дня, слава Україні.
Слава Україні, героям слава.
Героям слава. Що, сюди треба, в дирку?
Двір, тільки підождемо 5 минут, зараз під'їде чоловік, щоб відкрив.
А, хорошо, плюс. Я думаю, засніму, це мій помічник, який мене витягує, допомагає мені з тирсою.
Надо піде.
Бо це реально, ну, для мене це багато часу, я лучше його використаю, з'їздив на Київ, оттягнув машинку. Я зараз приїду, Санька мене закидає, і я поїхав.
Да.
Грошики віддав і йому привіз там свиням їсти, да і вся математика. Так ти свиней взяв чи ні?
Вже скоро різать буду. Миколу в тебе заберу на пару днів.
Миколу забереш на пару днів? Ну забирай, ну не в мене, він у нас людина вільна.
Да. Ну.
Так що от такі діла. Так що, друзі, знаходимося на пилорамі. Будемо грузити тирсу. 15 гривень так і є, да?
Да.
Все, норма. Хороша, стружечка, красотулечка. Ти сам?
З Андрюшею.
З Андрюшкою, поняв, плюс. Що ти, пес Барбос, ти тирсу мені набрав, а я ти нічого не привіз доброго. Боже, я ж не знав, що ти тут біркований. Привіт, Андрюха. Слава Україні! Героям слава. Так що ти не розтірявся трохи, да? Тут Шелудько телефона навіть. Ого, яку ти гору налупашив, капець. Сань, скільки там мішків? Андрюха, заскочу всередину, там забери сразу сою у макуху.
90 штук буде.
Чи тобі вивезти треба було її, Саш?
Не надо, машина тут вже ми розберемо.
Да? Там соєва макуха і 4 вітамінно-мінеральних добавки, то ваше. Так що, друзі, от така штука. Тирса. Так що чуєш, Саня, за мішок сої не віддавай, віддаси Андрюхі. На чай... Андрюхі на чаюху. Правильно? Ну а як же? Андрюхі теж треба, щоб у нього гроші були. Бо там до дівчат ходить, шоколаду якусь купе там, да? Все, я тут тільки роби да роби. А ти так з кожним разом оце приїжджаєш, ти дорослішаєш, дорослішаєш. Стає таким козаком капець. Красавчик. Красавчик. Собацюра. Що там пахне? Не знаю, що там Назар накидав.
Ти подаєш?
Так що, друзі, я теж не буду тут аж шури-мури, сказав, Шелудько тільки циган брехливий, тільки балакає, нічого не робить. Реально, сьогодні така задишка, капець, не можу вже дихати. Саня каже, чуєш, може б ти приїхав би до мене поспав трохи, як щось немає часу.
Кидай по одному, по одному.
Так що, друзі, отакі справи. Андрюш, давай ото тако ряд, а потім отакого льожа будемо ложити.
Ага, все, хорошо.
Все, друзі, будуть мені вирвані годи. Так що тримайте господарство, будьте таким мотивованим, як Сашко. Саня в своє время трошки мене задовбував, ну, але результативно. Результат є, свині є, таранчук є, сковорода. Сковорода в тебе теж засмальцована, як у Шелудька?
Ну да, тільки трохи менше.
Менша? Ну ти ж трошки ще ж менший свиновод, да?
Ну да.
Підростеш, ти і ростом трошки менший, да? Ну як, трошки позитиву. Все, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Хоч два мішка вкину, бо то таке тільки ляси точить.